Подавав з цього місця, коли у нас є досить непогана перевага у штрафному майданчику суперника. Зараз спроба удару з правої ноги в ближній кут на добиванні. Гол один один! Браво! Рух! Зрівнює рахунок, спрацювала заміна! Браво! Як же ж чудово тут зіграв Максим Повханич. Ось хто-хто, а він зробив свою роботу. Не було офсайду. Савицький знає, що робить. І тут, без сумніву, говорили ми про нападників. Не те, щоб як про слабку ланку у першому таймі. Дуже мізерна кількість небезпечних моментів була від того ж таки Дмитра Себру. Ну а тут вирішив покластися на ротацію, змінив безпосередньо Зелінського, а Себро пішов на його позицію. Повханич грав як наконечник, ну і тут досягнув бажаного. Чудова гра від тринадцятого номера, овації в його адресу. Отримає привітання від одноклубників, ну і зараз буде бігти вперед.